Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві. Я запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хочу почати її з привітання всіх сьогодні з святом Покрову Пресвятої Богородиці. Бажати, щоб Богородиця своїм омофором захистила і охоронила кожного українця, всі наші міста і села. А ми, в свою чергу, прибігаємо до її заступництва. Єднаємося з нею в молитвах і проханнях, щоб вона донесла наші молитви Господу Богові, була нашим таким адвокатом і заступницею перед Богом. Просила, як духовна мати, просила нашого Отця Небесного за помилування для всіх нас і захисту. І також сьогодні я хочу привітати всіх захисників і захисниць України, всіх тих людей, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу державу. І побажати їм кріпості, сили і духа, в першу чергу сили духа, щоб вони були незламними не тільки фізично, але й духовно, щоб Господь Бог їх оберіг, благословив, і всі вони щасливо, живими і здоровими повернулись додому. А сьогодні ми продовжуємо далі наш цей рух, ці кроки, розбирати ці кроки до незалежності. Тобто долати, радше так, пізнавати свого ворога, пізнавати, які гріхи нас чекають в нашому житті і як ці гріхи поневолюють нас, тобто позбавляють нас цієї свободи. І наступним таким гріхом є смуток. Ну, смуток, нудьга чи депресія – це все є одне, ну, не зовсім одне і те саме, але це те, що є нашим поневоленням. Особливо зараз, осінь. І ще поки тепла, добра погода, ну, принаймні тут у нас на сході України, ще якось люди не відчувають того всього. Але як тільки почнуться дощі, опаде повністю листя, і як людей зразу огортає смуток.
І церква недаремно навчає, що смуток – це є гріх. І от сьогодні я хочу поговорити про це. Чому смуток є небезпечний і коли смуток насправді є потрібний. Але щоб краще це зрозуміти, чим є небезпечний смуток, я хочу, щоб ми звернулися до Святого Письма. Книга Приповідки, 15 глава, 13 стих. Він є даний в описі до нашого відео. Що нам каже книга Приповідок? Веселе серце звеселяє обличчя, а як журба на серці, то й душа ниє. На що впливає смуток? Смуток впливає на нашу душу. Це той гріх, який безпосередньо торкається нашої душі. Не скільки нашого розуму, не скільки нашого тіла, але саме нашої душі. Я думаю, що неодноразово кожен з нас сказав оце слова «тяжко на душі». Тобто, що значить смуток? Його складно, знаєте, описати, навіть такої термінології важко знайти, але це важкий настрій, який може бути викликаний якимось горем, втратою, невдачею, або ж поразкою, або ж просто емоційним виснаженням. Тобто смуток – це важкий настрій. Це той такий внутрішній тягар, який є в людині, і людина не завжди може зрозуміти, що з нею відбувається, але в смутку, яка є ознака смутку? Людина не посміхається. Людина не може порадіти тому, що в неї є. І це найважливіше, як на мене, ознака, що людина не радіє тому, що має, тому, що в неї є. Смуток – це є людина, коли людина є в смутку, людина втрачає цінність, а я би радше так сказав, смак до життя. Ті речі, які раніше його приваблювали, ті речі, які раніше приносили йому якесь задоволення, вони перестають на нього впливати, вони його не торкають. Знаєте, як кажуть, наче це не означає, що проїлося, просто реально воно не торкає людину. Смуток – це коли людина не бажає нічого робити. Смуток – це коли людина, знаєте, як би це сказати, сідає в своє улюблене крісло і її нічого не цікавить. Однією з ознак смутку, як на мене, зараз є, це коли людина, як би це сказати правильно, перелистує постійно стрічку інформації. Не скільки навіть інформації, це може бути TikTok, Instagram, Facebook, де от є ці короткі відео чи рілси. І от коли людина їх швидко перелистує, тобто людина не зупиняється ні на чому. Це, як на мене, це ознака того, що людину нічого не цікавить. Вона просто шукає якусь картинку, яка би трошки її розвеселила. А навіть якщо вона на щось таке натрапляє, буквально до хвилини часу і знов пролистує, пролистує, пролистує. Тобто, як на мене, це теж є такий прояв такого смутку, який виливається в те, що людина шукає засобу, чим би себе розвеселити. Чим ще є небезпечний смуток? У смутку наша душа виснажується. Вона не має почуттів, а радше віри. Тобто смуток з'їдає людину зсередини. Людина зовні може бути здоровою, сильною, все добре, але отой внутрішній смуток, він позбавляє людину почуття. Він позбавляє людину любові і віри. Тобто якраз оцей гріх смутку, він впливає на нас із середини. Чому так важливо в нашому житті вірити? Бо коли людина має віру, тобто вона має джерело для свого життя. Вона бачить, куди їй рухатись. А коли ти бачиш, куди ти рухаєшся, коли ти бачиш якісь орієнтири, коли ти бачиш щось на горизонті, чого ти прагнеш, ти живеш, ти йдеш, ти борешся за цим. Знаєте, а коли людина втрачає ось цю віру, те, що тут всередині є. Коли людина покладається тільки на свій власний розум і каже, я не вірю, я вірю тільки в ті видимі закони, тільки те, що ось тут є. Така людина дуже часто впадає саме в смуток.
І, знаєте, тому що вона покладається на матеріальне, а це матеріальне дуже часто людину підводить. Хтось думає, що гроші – це все, це влада. Згадайте 2008 рік, коли відбулось, це те, що ближче, те, що ми вже знаємо, коли відбулася велика криза економічна. І як це все вплинуло на людей. Згадайте той же ж таки 14-й рік, коли ціни в нас різко росли, коли ти зранку приходиш в магазин, товар коштує, допустимо, там 30 гривень, в обід ти приходиш, він вже 35, а вечором вже 40. І питаєшся, чому, як? Ви ж нічого не купляли. Людина розводить руками і каже, нічого не зроблю. І який був смуток тоді в людей. Тобто, до чого я це кажу? Що люди покладались на матеріальні, на гроші, і в один момент вони їх втрачали, і що з людьми відбувалося? Шалена депресія. Тобто смуток, він переростає часто в цю депресію. Я зараз не хочу розділяти це все, я просто хочу сказати, смуток, тобто важкий емоційний стан, коли людина щось втрачає, коли людина є емоційно пригнічена, коли людина втрачає віру у життя. І тоді вона впадає в смуток. Нічого не хочу, мене нічого не цікавить, мені до всього байдуже. І от тоді цей смуток зсередини знищує нас. Як каже оця книга Приповідок, що коли журба на серці, тобто смуток на серці, то й душа ниє. І от коли наша душа ниє в смутку, хіба нам чогось хочеться? Ми хочемо просто опустити руки і сказати: не рухайте мене, я не хочу нічого. Я людина не бореться за життя. І як на завершення цього, я, можливо, вже розказував, але для мене це такий приклад, знаєте, дуже знаковий приклад. Коли я лежав в госпіталі, там був один наш поранений боєць, який, він не ходив, мав поранення ніг. Кожен раз дивився на нього, і, знаєте, це дійсно людина була сумна. Він не мав надії, він був, знаєте, наче живий мрець.
Але в якийсь момент, коли ми трошки більше почали спілкуватися з ним, одного разу я, коли його побачив, знаєте, він був зовсім інакший. Це вже була усміхнена людина. І все, що він мені сказав в той момент: я хочу жити. І байдуже, що в мене ноги скалічені. Байдуже, що мене кинула дружина тоді, коли вона мені була потрібна. Вона мене кинула, коли я був поранений. Бо нема грошей, нема нічого, навіщо я їй? Мені байдуже до цього. Я маю руки, маю голову. Я хочу жити. А ще через якийсь час, коли я його побачив, він каже, а я вже можу стояти 10 хвилин і зробити кілька кроків. Як от зміна міняє. А все було через те, що людина була в смутку, не бачила ось цього життя. І, відповідно, цей смуток на його серці не давав змоги тілу боротися за своє життя, не давав можливості відновити своє тіло. Не хотів жити. І тіло, відповідно, не хоче жити. Тому таким є небезпечний смуток. Сьогодні ми говорили про те, що таке смуток, які його ознаки. Ще раз просто повторю. Мені нічого не хочеться. Мене не радують ті речі, які раніше мене радували. Мені не цікаве це життя. Мені не цікаві ті люди, які є поряд зі мною. Мені не цікаво тим, хто я, мені не цікаво того, хто я є. Я не маю смаку до цього життя і не бачу сенсу свого життя. Людина, ще одна ознака смутку – це є лінь. І не хочу нічого. Ні робити, ні думати. І одна із сучасних ознак смутку, просто за собою послідкуйте, коли ви сидите в інтернеті, в соцмережах, з якою швидкістю ви переглядаєте ті короткі відео. Одна річ, коли ви шукаєте якусь інформацію, бо реально можна знайти цікаву інформацію. А інша річ, коли ви просто гортаєте, гортаєте, ні на чому не зосереджуєте свій погляд. Як на мене, це сучасна ознака смутку. Ну і, відповідно, ще різного роду залежності, в які поступово людина входить, коли перебуває в смутку.
Це те, про що сьогодні я хотів вам сказати, щоб ми пізнали і зрозуміли ось цю небезпеку цієї емоції смутку. Я ще раз кажу, ми можемо сумувати. Сумувати за втратою якоюсь, але не повинні втрачати сенс власного життя. А завтра ми поговоримо про те, як вийти із пітьми смутку і стати вільними від нього. А зараз запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам тихий, мирний, спокійний, здоровий сон і ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!